Як виглядає процес співпраці з дизайнером?
Перше – це зустріч та обговорення проєкту, заміри. Друге – презентація концепції, візуалізації, коригування. Третє – передача фінального дизайн-проєкту, рекомендації та вибір підрядників. А ще є таке поняття, як дизайнерський нагляд, який гарантує, що все буде реалізовано ідеально.
Що таке дизайнерський нагляд і навіщо він потрібен?
Це коли дизайнер супроводжує ремонт від початку до кінця. Я контролюю, щоб усе відбувалося згідно затвердженого проєкту, допомагаю обрати і закупити усі матеріали, координую роботу майстрів і запобігаю помилкам. Це ваша гарантія якісного результату.
Які головні поради перед ремонтом?
Не починайте ремонт без чіткого плану. Продумайте функціонал кожної кімнати, бюджет, терміни, кольорову гаму, освітлення. А ще краще зверніться до дизайнера. І ваш ремонт буде продуманим і без стресу, не буде схожий на хаос.
Які терміни виконання повного дизайн-проєкту?
Дякую. Обожнюю такі запитання, коли задають клієнти. Отже, це близько 1,5 місяці нашої спільної роботи. Наголошую спільної, тому що терміни залежать якраз від нашої плідної, продуктивної співпраці. А загалом я рекомендую, звісно, при можливості обирати саме повний дизайн-проєкт, адже ви маєте креслення для ремонтних робіт та маєте повне бачення і уявлення, як буде виглядати ваше майбутнє комфортне, затишне, сімейне житло.